Ми незабаром будемо розрив. До Скоріє зустрічі! О, ти мене кохаєш, коли ти пішов звідси, він став єдиною підходящою парою для моєї доньки. Ти прийшов за юною чи не так? Прошу тебе відмовитись від твоїх. Я ніколи не відмовляюся ні від чого. Але вже пізно. Вона моя. Якби ти не наробив шуму штатлі, все ж працював. Мене. Мене Якби він був на твоєму місці, то пішов би з юною непомітно, без зайвого шуму. Але ти все інше. Застріш, тому що він не <·л hobby> такий хасид, як ви. Але ви ніколи не зможете досягнути рівня його знань. Одне слово від мене і тебе не стане. Ти розумієш? Одне слово. На! <пай> ура! Ура, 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 ура! Ура, Ура! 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 Один із наших. Ця на Цей атеїст. Який місця останній раз це початок моєї життя. Ти Треба боюсь віри, буде недостатньо. Як ми будемо боротися з силами зла без віри? За допомогою кіно, казок, Стоп. за допомогою зброї, Ребе.